Доброго ранку, малята! Сподіваюся, ви вже прокинулися та готові до заняття. Послухайте уважно, про кого йдеться мова.
Де ведмедику ходив? Що ведмедику робив? Я зеленим лісом йшов, у дуплі дуба мед знайшов. Сів ведмедик на пеньочку, заліз лапкою в бочку. Там медок густий зібрався і від бджілок заховався. Як ви здогадались, дітки, ми будемо ліпити ведмедика в техніці пластилінографія. Це аплікація з пластиліну на папері.
Перед тим, як ми будемо виконувати нашу аплікацію, пропоную розімнути наші пальчики. Складаємо їх ось так в кулачки. І по черзі по одному пальчику будемо їх розгинати. Старший став, не лінувався, вказівний за ним піднявся. Розбудив його сусід. Той свого, а той свого. Встали вчасно всі брати, на роботу треба йти. Отже, пальчики ми підготували, можемо починати наше ліплення.
Для ліплення нам потрібно пластилін коричневого, чорного та білого кольорів та картон жовтого або помаранчевого кольору. Що ж, почнемо. Візьмемо шматочок коричневого кольору, скочуємо в кульку, а потім кульку сплющуємо у формі коржика, але не дуже тонкого, і притискаємо до паперу. Далі робимо вушка з двох маленьких кульок, які теж сплющуємо на картоні, і прикладаємо їх до голови. Щоб виділити та прикрасити вушка та мордочку ведмедика, із білого пластиліну скочуємо три кульки. І ось такий ведмедик у нас вже виглядає. Наступний крок – тулуб ведмедика. Розкочуємо кульку, теж сплющуємо, але придаємо овальну форму. Ще ледь не забули нашому ведмедику зробити оченята та носик. Беремо пластилін чорного кольору та скочуємо три маленькі кульки. Для лапок у ведмедика їх аж чотири, скочуємо пластилін у вигляді морквинки та сплющуємо і прикладаємо до тулуба. Ось такий ведмедик вийшов у мене. А у вас? Чекаю на ваші роботи.